І так, наступне питання, про яке ми поговоримо, це профілактика. Профілактика, насправді, вона може бути первинною, вторинною та третинною. Що ж таке первинна профілактика? Первинна профілактика, її метою є зниження захворюваності на рак, впливаючи на фактори ризику та резистентність до них на популяційному рівні. Розберемо ми більш детально первинну, вторинну і третинну, звісно. Вторинною профілактикою називається <clears throat> профілактика, метою якої є зниження захворюваності на рак за рахунок раннього виявлення ранніх стадій та передракових захворювань, а також лікування цих станів. Саме скринінг є невід'ємною частиною вторинної профілактики. І третинна профілактика – це використання лікування та реабілітації для покращення результатів виживаності пацієнтів. Які ж фактори ризику є а, і відомі на сьогоднішній день а, щодо раку легені? Перше – це паління табаку, далі пасивне паління, забруднення повітря, азбест, радон, генетична схильність, харчування та фізична активність. Давайте розберемо кожен з тих пунктів окремо. І так, <clears throat> паління залишається основною причиною смерті серед дорослих. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, паління визнано як основна причина виникнення раку легенів. Окрім того, паління може бути причиною виникнення раку ротової порожнини, раку глотки, стравоходу, підшлункової залози, у жінок шийки матки, також раку нирки, сечового міхура, шлунку, колоректального раку, печінки, мієлоїдної лейкемії та раку передміхурової залози у чоловіків. Якщо зберігатись буде такий темп паління, як наразі, то протягом двадцять першого століття від паління загине більше одного мільярду людей. Уявіть, яка це величезна цифра. двадцять два відсотки смертей від раку обумовлені палінням. Тому а, відмова від цього, а, цієї звички, від цього фактору може значно скоротити ризики виникнення багатьох злоякісних захворювань та покращити життя людини. Дослідження Global Burden Disease дві тисячі дев'ятнадцятого року підрахувало, що відсоток глобальних смертей від раку легені, пов'язаний з різними потенційними модифікованими факторами, становить шістдесят два відсотки саме від паління. І різними теж дослідженнями доведено, що паління збільшує ризик захворіти на рак легені на п'ятнадцять і тридцять відсотків. Тобто величезні цифри насправді, і тільки за рахунок того, що можна кинути палити, можна скоротити ризик виникнення раку легені дуже значно. Що людина палить? Це цигарки, сигари, трубки, кальяни, бітіси, крикети, електронні цигарки.
Все, що людина палить, шкодить її здоров'ю і підвищує ризики виникнення раку легенів. Тому тішити себе е, тим, що я палю легкі цигарки, або я курю кальян, або це електронні цигарки, і мене не стосуються ризики виникнення раку легенів, не можна. Насправді, е, необхідно глянути правді е, у вічі і сказати, що <clears throat> те, що я роблю, шкодить моєму здоров'ю, і відмова від цієї шкідливої звички може значно покращити ваше здоров'я і знизити ризики виникнення раку легенів. Ці чотири чоловіки приклали величезну кількість зусиль для того, щоб пов'язати паління та ризики виникнення раку легенів. Річард Дол, Бредфорд Гілл в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році видали результати дослідження, що вірогідно вказувало на зв'язок паління та розвитку раку легенів. Відомий чоловік праворуч Еверт Грехем – це хірург торакальний, який одним з перших виконав операцію з видалення раку легенів, пульмонектомію. Пульмонектомія – це видалення всієї легені, ураженої пухлиною. Так ось, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли його питали, а чи пов'язано паління і ризик виникнення раку легень, він казав, що паління пов'язано з виникненням раку легень не більше, ніж насіння капронових панчох. Він а, палив все своє життя, а, Еверт Грехем. І в п'ятдесятих роках, коли він з колегами провів дослідження і статистика вказала на те, що а, все ж таки паління зв'язано з виникненням раку легенів, він це усвідомив, кинув палити, але, на жаль, стаж паління вже був такий, що він захворів на рак легені і помер від нього. Ви бачите, що збільшення кількості курців, воно спостерігалось саме з початку двадцятого сторіччя. Це було обумовлено багатьма факторами. Один з таких факторів – це Перша світова війна, коли солдатам в пайок вкладали безкоштовно цигарки, люди привчались до паління, і коли вони вже закінчилась війна, вони повернулись з фронту, ця звичка міцно вкорінилась в їхнє життя, і вона почала поширюватись. А ви бачите, що вона продовжує поширюватись і в двадцять першому столітті, і темпи зростання цієї шкідливої звички, вони також поширюються. <clears throat> Зверніть увагу, це графік продажу електронних цигарок в Сполучених Штатах Америки з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Це найсвіжіші дані, що мені вдалося знайти. І ви бачите, що різні компанії, які продають цигарки, відмічають зростання кількості продаж цих цигарок. Як бросають палити в різних країнах, ви можете побачити, це найкращі рівні, як люди кидають палити Сполучені Штати, Великобританія, і найгірше це Англія, Бангладеш, Україна сюди входить, Єгипет тощо. Ще один графік, який мені дуже подобається, який дуже наглядно демонструє, яка користь від того, що людина кинуть палити, і наскільки людина може собі зашкодити палінням. Зверніть увагу, це вірогідність дожити до вісімдесяти років у чоловіків, синій стовпчик, і жінки, помаранчевий, відповідно. Так от, зверніть увагу, якщо а, чоловіки палять, вірогідність дожити до вісімдесяти років у них складає двадцять шість відсотків. Якщо чоловік не буде палити, то така вірогідність у нього, у нього буде складати шістдесят один відсоток. У жінок, якщо жінка палить, вірогідність дожити до вісімдесяти років у неї буде складати тридцять вісім відсотків, і якщо не палить, сімдесят відсотків. Тому цифри дуже, дуже наглядні, вони серйозно показують, наскільки може покращитись ваше життя і подовшитись, якщо ви кинете палити. Цей графік, він дещо повторює те, що я вже наголошував, що паління, воно збільшує ризики виникнення не тільки раку легенів, який в списку паління складає вісімдесят відсотків. Тобто, про що це вказує? Про те, що у людей, у вісімдесяти відсотків пацієнтів, у яких діагностовано рак легенів, вони є курці. І лише двадцять відсотків це люди, які ніколи не палили. Рак гортані сімдесят сім відсотків є курці, стравоходу п'ятдесят один відсоток, ротової порожнини, жовчного міхура, печінки, шийки матки, шлунка і так далі. <clears throat> Ну і слайд, який резюмує, можна сказати, все, що я казав про паління, це шкода від паління на сьогоднішній день перевищує користь від усіх методів лікування. Просто задумайтесь над цією фразою. Всі найдорожчі методи лікування, такі як імунотерапія, таргетна терапія, як коштує шалених грошей, і країни, які а, можуть дозволити лікувати своїх пацієнтів цими методами, витрачають просто мільярди доларів, все це можна перекрити простим, простою відмовою від паління. Ще раз повторю цю фразу: шкода від паління перевищує користь від усіх методів лікування. І так, другий фактор.
Другий фактор, який підвищує ризики виникнення раку легенів, це пасивне куріння. Не слід недооцінювати цього фактору. Доведено, що вплив тютюну і диму підвищує ризик виникнення раку легенів у некурців. Так, у дослідженні Cancer Australia в двадцять третьому році показано, що жінки, які проживають з партнерами, що палять, мають ризик захворіти на рак легенів на двадцять відсотків вище, ніж ті, що мешкають з некурцями. Ще аналіз шістнадцяти різних досліджень за участю один і три мільйона некурців також підтверджував, що у них є ризик виникнення раку легені при пасивному палінні. В Нідерландах також показано, що шістнадцять відсотків раку легені у людей, які ніколи не палили, пов'язано із пасивним палінням. Особливо це стосується жінок. І дослідження Global Burden дві тисячі дев'ятнадцятого року підрахувало, що відсоток глобальних смертей від раку, що пов'язані з різними потенційно модифікованими факторами ризику, становить п'ять і вісім для пасивного куріння. Наступний фактор – забруднення повітря. Я сьогодні говорив про цих дослідників, про Дола і про Гіла, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вони довели, що паління табаку та забруднення повітря є двома основними факторами ризику розвитку раку легені. Вони показали, що тривалий вплив дрібнодисперсних часток, тобто вони назвали їх пі ем два і п'ять мікронс, та канцерогенів, що містяться у промислових викидах, автомобільних газах, смозі, збільшує ризик розвитку раку легені. І знов-таки у дослідженні Global Burden уже дві тисячі двадцять другого року, в цьому дослідженні приймали участь майже три мільйони людей, показало, що вплив цих міл-, дрібнодисперсних часток пов'язано зі збільшенням вірогідності виникнення раку легені на двадцять відсотків. Також аналіз International Agency for Research on Cancer класифікував забруднення повітря як підтверджений канцероген. Ще один з дуже важливих факторів ризику, що призводять до раку легені, є вплив азбесту. Азбест – це канцерогенний мінерал, що часто використовується у будівлі, тому його вдихання, вдихання його волокон веде до запалення та мутацій клітин легенів. Когортне дослідження, яке ви бачите на цьому слайді, яке включало в себе один мільйон робітників, показало, що ризик виникнення раку легенів більше у людей, які зазнали впливу азбесту. І цей ризик у них майже в п'ять разів вище, ніж у людей, які з азбестом не працювали. Спільний вплив із курінням ще більше посилює цей ризик. Азбестзалежний рак легені може розвинутись навіть через п'ятнадцять-тридцять п'ять років після припинення контакту з азбестом. Наступний фактор – це радон. Радон – радіоактивний природний газ, який виділяється із ґрунту. І радон проникає в будинки через тріщини, фундаменти, накопичується в небезпечних концентраціях. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Всесвітня організація охорони здоров'я, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Агентство з охорони навколишнього середовища І П А оголосили радон канцерогеном для людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, радон може бути причиною до чотирнадцяти відсотків випадків раку легені та вважається другою основною причиною розвитку раку легені у курців тютюну та основною причиною у некурців. Дослідження European Lung Cancer Survey, в якому приймало участь вісімдесят тисяч учасників, виявило також, що радон збільшує ризики розвитку раку легенів на десять-п'ятнадцять відсотків при тривалому впливі цього канцерогену. І також ряд досліджень показує, що куріння і радон, комбінація цих факторів може бути причиною до двадцяти одної тисячі смертей від раку в Європі. Щодо генетичної схильності, наявність у сім'ї випадків раку легені збільшує ймовірність захворювання на рак легенів. І в дослідженні Lung Cancer Consortium, яке охопило сто сорок тисяч осіб, показало, що сімейний анамнез збільшує ризик розвитку раку легені майже в два рази. Щодо харчування. <clears throat> Зверніть увагу, згідно World Cancer Research Fund дві тисячі вісімнадцятий рік, харчування також відіграє важливу роль в розвитку онкологічних захворювань, в тому числі і раку легенів. Доведено, що вживання овочів, фруктів може знизити ризики розвитку раку легені завдяки антиоксидантам та каротиноїдам, які знаходяться в цих продуктах. А вживання червоного м'яса, переробленого особливо м'яса, пов'язано з невеликим збільшенням ризику, а високий рівень вітаміну Д, продуктів, багатих антиоксидантами, сприяє захисту від розвитку раку легенів. Тим не менш, вплив цих факторів залежить від загального стану здоров'я та наявності інших факторів ризику, які я перелічив вище. Ще один фактор, на який ми можемо активно впливати, це фізична активність, яка має зворотній зв'язок з ризиком розвитку раку легенів, особливо серед курців. Метааналіз двадцяти когортних досліджень за участю майже трьох мільйонів людей показав, що фізична активність ак-, знижує ризик розвитку раку легені на сімнадцять відсотків, а серед курців цей показник становив десять відсотків. У некурців зв'язок є дещо слабішим.